Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». Сьогодні будемо роздумувати про книгу Левітів. Левіти – це нащадки Леві, одного з дванадцяти синів Якова, яким належали священницькі функції і обов'язки, що їх вони мали виконувати під проводом первосвященика Аарона та його наступників. Ця книга містить у собі приписи, що регламентують священні відправи, як, наприклад, різного роду жертвоприношення, посвячення священиків, щорічні свята. До неї входить також велика кількість приписів, що стосуються практичної поведінки ізраїльтян, які мали жити як народ святий, тобто відділений від інших поганських народів, так, щоб бути гідними Божої святості. Багато приписів пов'язано зі звичаями та практиками тодішнього часу, і Бог, ставлячись поблажливо до менталітету євреїв, дає себе почитати такими культовими актами та обрядами, що сьогодні можуть викликати в нас подив, але тоді, оживлені глибоким почуттям релігійності та сповнення його волі, вони були неабияк важливі. Це були способи притаманні для того часу та для тієї культури, як прилюдно виявити свої найглибші релігійні почуття прослави, поклоніння, подяки, каяття за гріхи і прохання про допомогу. Отже, книга Левітів складається з різних збірок законів і норм, що стосуються до богослужінь та до стану чистоти чи святості, обов'язкового для того, щоб могти брати в них участь. Наприклад, сьома глава – це ритуали різного роду жертвоприношень, десята глава – це ритуал посвячення священиків, п'ятнадцята – це норми щодо легальної чистоти та нечистоти, шістнадцята глава – це ритуал святкування Дня покути, двадцять шоста – це збірка моральних, ритуальних і інших норм і приписів, двадцять сьома глава – це норми і ціни для різного роду викупів. І все тут подано в світлі Божої святості, якій має відповідати святість Його народу, бо я Господь ваш Бог. Ставайте святими і будьте святими, бо я святий, так говорив Господь. Святість тут розуміється не так в релігійному чи моральному значенні, а радше немов фізичний спосіб, як якесь дуже потужне магнітне поле. Наблизитися до святого Бога в богослужінні означає увійти в це поле, в якому гине все, що неспроможне його тримати, тобто, що не є в стані чистоти.
І цей стан вимагав насамперед сповнювати деякі норми, що їх сьогодні ми називаємо моральними, як, наприклад, заповіді. Але він також вимагав дотримуватися і таких особливих приписів, які можна охарактеризувати як табу, тобто певних наказів чи заборон, які спричинювалися до стану втрати чистоти, якщо їх порушити. Навіть деякі обставини, що не є залежні від волі чи морально законні та вимушені дії, могли спричинити стан нечистоти, те, що стосується передання життя, статевий акт, пологи, контакт з тілом померлого, навіть коли його приготовляють до поховання, деякі недуги, наприклад, проказа і так далі. Крім цього, існували тварини, яких вважали чистими, яких можна було їсти і приносити в жертву, а інших нечистими. Як ми вже сказали, Бог опустився до рівня цього релігійного менталітету і поступово за допомогою проповіді пророків виховуватиме свій народ до дедалі більш внутрішнього і особистого релігійного виміру, не касуючи при цьому виміру зовнішнього і громадського. Серед найважливіших приписів цієї книги знаходимо заповідь любити ближнього як самого себе, яку євреї обмежили лише до своїх співгромадян і яку Ісус поширив на всіх людей. Вона стане Його заповіддю, яку Він поставить поряд з першою і найголовнішою заповіддю любові до Бога, сформульованою у книзі Второзаконня, а також в Євангелії від Луки. Притча про доброго самарянина, в якій Ісус дає зрозуміти, що обов'язок любові до ближнього не може стосуватися бар'єрів ні расових, ні релігійних. Попри щиру релігійність, яка виражалася в цих жертвоприношеннях, найглибша вартість єврейської літургії і, відповідно, книги Левіт полягає в тому, що вона є провіщенням тієї жертви, в якій Ісус приніс себе самого, жертвуючись в найвищому акті любові і послуху Отцеві за всіх людей. Зважаючи на це жертвоприношення, Бог приймав попередні жертви. Послання до євреїв виявить всю недостатність тих жертв та їхню функцію провіщення, показуючи ефективність Христового священства і єдиної жертви Нового Союзу. Брати і сестри, дякуємо, що ви були разом з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.